Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Вашій увазі мікрик дверних замків для автомобілів групи ВАГ. Застосовується в автомобілях Audi, Skoda, Volkswagen та Seat. Мікрик – це перша деталь, котра вийде з ладу у дверному замку, котрий состоїть з багатьох елементів. Мікрик відповідає за роботу штатної сигналізації, за ввімкнення світла в салоні автомобіля та сигналізує про те, що двері відчинені або зачинені. Один з номерів 3BD998786. Мікрик буває правий та лівий. Правий підходить на обидві праві дверки, лівий застосовується так само на передніх і на задніх дверях. Завжди є в наявності в нашому інтернет-магазині за каталожним номером DF-13711. Купити можна, перейшовши за посиланням під цим відео.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»